Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписники, відвідувачі каналу. Ми виїхали на прогулянку велосипедами. І ось приїхали, проїжджаємо біля церкви KRISTUSJIRCHE. Одна з давніх церков, вона була побудована, якщо я не забула, в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, будувалася п'ять років відомим архітектором Хазе. Чи Хазе. Хазе – це на німецькій мові зайчик, дивно. От. Це була церква, належала, е, потім вам напишу, бо забула, читала, читала і забула, ну це не важливо. Велика споруда, лютеранська євангелійська церква. Вона замкнена, відкривається тільки тоді, коли тут якісь відбуваються події, органна музика, якісь лекції, зустрічі. Вона вже не функціонує як релігійна споруда. От. Цікаво. Погода хороша, сонячна. Прогулюватися можна, дихати свіжим повітрям, дивитися нові місця. Для мене не нові, для Гюнтера. Він тут недавно, то не всі вулиці знає, а я не дуже їжджу через дачу. Площа Конрада Вільгельма Хазе. О, це він створив цю церкву, архітектор Конрад Вільгельм Хазе. Площа, пляц. І вже показувала KRISTUSJIRCHE зупинка метро Урбан. Метро. Метро тут їздить і по поверхні, і під землею. Ось такі споруди невисокі. Зупинка метро внизу під землею. Треба спускатися вниз. Тут проходить номер одинадцятий і шостий. Трамвай, метро, він іде під землею і, над, і по землі.